Україна поділилась досвідом боротьби з дронами на навчаннях НАТО.
И здесь они абсолютно правы.
Про це повідомляє Міноборони України. Зокрема, українська бойова система «Дельта» успішно дебютувала на навчаннях НАТО у сфері антидронової боротьби. На цих навчаннях випробовували понад шістдесят різноманітних систем та технологій боротьби з безпілотниками. Ну а наша «Дельта» виступила однією з ключових платформ планування навчань та відображення поточної локації ворожих та своїх дронів. Фахівці Центру інновацій Міноборони продемонстрували ідентифікацію дружніх Б П Л А за допомогою спеціального протоколу. Цей спільний проєкт Міноборони та кількох українських приватних компаній забезпечує захищений обмін даними між безпілотниками та бойовими системами. Як зазначається, НАТО врахувало пропозиції Центру інновацій Міноборони України, включивши до програми навчань використання F P V-дронів, сценарій з дружніми безпілотниками та масованими атаками дронів.
Пане Іване, сьогодні були дуже потужні обстріли вночі росіян. У них досі горять два, два, дві нафтопереробні бази. Що можемо про це сказати?
Ну, які нафтобази? Вони сказали, пусті ємності горять. Ну, цікаво.
А.
Ну, це нові фізичні є властивості, коли залізяка пуста може горіти тривалий період часу. Ну, слухайте, ну як це? Хлопок, задимлення, суха трава, це все тут в кучі. Подивимося в кінці дня про, вірніше, на знімки супутникові цієї локації, і можна буде розуміти, наскільки серйозний був удар. Але подивіться, за останній період таких ударів не було. Тобто тут два моменти. Або українці переосмислили стратегію взагалі бити чи не бити по нафтопереробній галузі, судячи з цього повернулися, або була оцінка така, давайте дамо можливість росіянам відновити те, що було раніше пошкоджено, і потім буде бити, бити по другому, по третьому колу.
Зрозуміло. Давайте трохи поговоримо ще про наші справи на фронті. Яка зараз ситуація на Покровському напрямку, що відбувається за Вугледаром, який вже опинився в руках окупантів?
Ну, мені важко сказати, бо через таких великих масштабних подій, як в Вугледарському напрямку відбуваються, ну, такі події відбуваються всюди, велике просування росіян поки що немає, але от спроби є рухатися в напрямку Курахова від Вугледару, плюс це Покровськ, ніхто його не відміняв, ніхто не скасовував. Росіяни мацають фланги, вони намагаються це, це місто, цю локацію взяти в напівоточення і через місто Селідово протиснутися скрізь наші позиції.
Пентагон заявив про те, що НАТО не буде збивати ракети і дрони над Україною, бо це втягнення у війну. Українці часто говорять, мовляв, от дивіться, коли обстрілюють Ізраїль, Сполучені Штати Америки втручаються, Британія втручається, хоча якось так говорить про це так дуже обережно. Чому не допомагають нам? Ну, але ми якось вже говорили з кимось, чи то з економістів, що і американці, і британці мають свої бізнесові інтереси в Ізраїлі. Якби в Україні було так само, якби в Україні був сприятливий клімат для інвестицій, не тільки говори, не говориться тільки про безпекову складову, а говориться про ем, те, як працює закон, про відсутність корупційних схем, якихось, не знаю, і рейдерських атак, то тоді би теж, напевно, допомога наших партнерів була, виглядала би по-іншому. Пане Іване, що ви про це скажете?
Ну, дивіться, це питання комплексне. По-перше, це велике ізраїльське лобі, яке є в різних урядах, і в Сполучених Штатах, і в Великобританії, Франції. Це одна складова. По-друге, Ізраїль дуже цікавий, дуже важливий для союзників, оскільки, ви правильно зазначили, це велика економіка, <clears throat> це ну, велика за масштабом країна, я маю на увазі не територіально. Територіально це як від Києва до Житомира в най- найширокій частині. А, тобто фізично вона маленька. А велика кількість різноманітних стартапів, підприємств, які працюють, які є дуже цікавими для західного світу, тому їх дійсно захищають. Коли у нас така штука буде, коли буде велика кількість стартапів, підприємств, які працюють, там, технологічні підприємства, які є важливими в складовій, там, економічній складовій Сполучених Штатів, Великобританії, то тоді, звісно, і буде розповсюджуватися захід від цих, захист від цих країн в напрямку України. Поки що Україна, на жаль, не цікава. Ми нічого запропонувати е, всьому світові не можемо. От, наприклад, я наведу такий приклад, просто для розуміння масштабу проєктів. В Ізраїлі група колишніх офіцерів Моссаду, вона створила а, спеціальну програму шпигунську, яка коштує декілька мільйонів доларів, яка інсталюється на мобільні телефони, неважливо, це Android, це iOS, різних людей, політиків, опозиційних діячів, журналістів. І в цих послугах зацікавлені уряди, уряди саме величезних країн, навіть демократичних. Тому це просто для розуміння, наскільки масштабно інтегрований Ізраїль в світовий порядок, в світову економіку, наскільки він важливий.
Інститут дослідження війни е, каже, що російський наступ триватиме ще кілька місяців чи навіть тижнів, але не більше, бо начебто вони вже втрачають свою кульмінацію. А зараз ми спостерігаємо саме кульмінацію. Е, чи варто такі обнадійливі нам е, ну, читати заголовки?
Давайте не будемо надіятися. Слухайте, ще раз, рожеві окуляри б'ються склом всередину. Постійно з вами про це говоримо. Росіяни вже е, наступають рік з жовтня двадцять третього року. І були там оцінки, що, можливо, там за півроку закінчиться, можливо, там за вісім місяців. Ні, не завершиться їх наступ. Навпаки, він ще більше посилюється, підсилюється. Скільки він буде тривати, жодна людина в світі не може це сказати. Там, і тим паче аналітики ес ве, які сидять за сім тисяч кілометрів від України, і десь зранку, коли в нас вже ніч, вони там намагаються аналізувати те, що відбулося. Це неможливо передбачити. Російські воєнкори навіть не можуть передбачити. Ми постійно з вами про це говоримо, що вони не можуть собі уявити, чим завершиться ця наступальна кампанія Російської Федерації. Бо такий шалений темп – це навіть не марафонський темп, це набагато вищий, але дистанція марафонська. І Як поведе себе економіка Російської Федерації, як поведе себе російське військо, ті російські вояки, які зараз кидаються на фронти, ніхто не знає. Так, опосередковано ми бачимо спробу росіян, навіть не спробу, це е, закриття того гештальту по ув'язнених. Дивіться, якщо раніше росіяни використовували кого? Людей, які знаходяться в слідчих ізоляторах, стосовно яких відкриті кримінальні справи, але справа ще не передана до суду. Тобто слідчі її розслідують. Окей, цим же пропонували. Хочеш е, уникнути кримінальної відповідальності, підписуй контракт, чухай на війну. Потім, е, друга складова, це вже третя, перша, а я на третю одразу перестрибую. Це люди, які отримали судові вироки, там, не знаю, там, за наркоторгівлю вісім років, або, не знаю, там, навмисне вбивство двадцять років. Підписуєш контракт, чухаєш на війну, свободен. А є посередині люди, які справи щодо яких вже передані до суду, тобто слідчий все зібрав, там запротоколював, зшив цю справу на п'ять дірочок, цією капроновою ниткою, передав до суду, але людина продовжує знаходитися в СІЗО. І тільки-тільки росіяни повернулися до цієї категорії, кажуть, слухайте, що ж ми їх так не чіпаємо? Всього їх там десь під шістдесят тисяч, саме цієї другої категорії, і орієнтовно можна висмикнути двадцять-двадцять п'ять тисяч. От зараз над цим росіяни працюють. Тобто це опосередковано вказує, що ну, є проблеми десь з людьми, тобто не вистачає стільки, скільки потрібно.
Форбс дізналися про те, що в Курську область перекинули найкращі танки, які зараз є в Збройних силах України. Чи є в цьому сенс і що взагалі, які новини з Курської області, що там відбувається?
Ну, дивіться, просування нашого немає, просування російського немає, але аналітики порталу Deep State, вони відзначають, що загалом Україна, загалом це прямо і опосередковано контролює до тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації в Курській області. До тисячі, тобто про тисячу триста вже не йдеться. Це ще раз, це прямо та опосередковано, де прямо знаходиться, та опосередковано там в сірій зоні перебуває ця територія. Ну, на жаль, ми несемо там втрати. Є втрати серед кращих з кращих і кращі підрозділи, десантно-штурмові підрозділи, там знаходяться і співробітники Альфи ес бе у, і різних спецпідрозділів Головного управління розвідки. Здобутки поки що немає, бо шалений спротив і спроби наступу росіян там маються. Ми бачимо, фіксуємо. Скільки це буде тривати, яка мета, на жаль, це невідомо. Президент сказав, що операція буде тривати. Хочеться вірити, що в нього є чітке розуміння, скільки по часу і скільки по територіальності нам потрібно там знаходитися, там, що тримати, що не тримати, де відступати, або навпаки, де переходити в наступальні дії.